Слава Україні, слава українській нації! Джонні вітає у саксонській кампанії. У нас друга місія, яка називається «Золото Саксонії». Ваш головнокомандувач у попередній кампанії, саксонський принц Фредерік Август, став курфюрстом Саксонії. Армія під командуванням свого нового курфюрста бере участь у війні проти Туреччини на боці Австрії. Доблесне саксонське військо має намір врятувати християнські землі та приборкати агресора. Ваше завдання – зайняти позицію в прикордонній зоні і забезпечити її ресурсами. Трохи інфо від Джонні. Швидше за все, майже точно наша місія відбувається в 1737 році. Це саме початок австро-турецької війни 1737-39 років. Фактично Австрія вступає в російсько-турецьку війну на боці Московії, яка триває з 1735 року, ну, відповідно, закінчилась вона також у 39 році. Саксонія знаходиться у складі Австрії, наче все доволі просто. Тобто ця місія і наступна місія, яка в нас буде, це події ось цієї австро-турецької війни, московсько-турецької війни, називайте як хочете. По суті, це все одне й те саме в межах нашої держави. Так, ну і поїхали. Вам належить захищати золоті копальні від турецьких набігів. Найміть війська і знищуйте всіх, хто шукає королівське золото. Коли у вас буде 15 тисяч золота, повантажте його на в'ючих коней і перевезіть до фортеці на північний схід. Так, ну це неправда, у нас зараз буде набагато менше ресурсів на старті. Власне, граємо в таку не жорстку, але серйозну економію. Серйозну економію. Відразу покращуємо пікінерів. Нам ще треба деяких селян загнати у шахти. Чомусь, можливо, воно розраховано на неуважного користувача. Нащо таке робити, я не розумію. Чому деякі селяни в шахтах, деякі ні. Забороняємо стріляти нашим баштам та нашим мушкетерам. Маємо замало заліза ресурсів. Замало ресурсів просто маємо. Так, назад, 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 назад. А як бачите, Джонні не всім стрільцям заборонив стріляти. Давай, необхідно відвести їх якомога далі, а також нашого героя, генерала, щоб він випадково десь не загинув, не зловив ворожу кулю. Так, власне, по три перших апгрейда нам буде більше, ніж достатньо зробити.
прокачати наших пікінерів. Відмінність у складності полягає тільки в тому, скільки початкових ресурсів ми маємо на старті. І, власне, цю гру пройти на високому рівні складності не являється якоюсь такою проблемою. От головне нам на початку, от як мінімум, коли ми зустрічаємо цих легких піхотинців, так, ми маємо абсолютний бонус до захисту від цих легких піхотинців. І дуже велику шкоду наносимо їм, бо вони не мають обладунків. І от саме тому на початку нам треба зекономити всі ресурси, які потребують вугілля та заліза. Тобто не використовувати башти. Давайте якось, щоб подалі можна було перехопити від бази ворога. Так, знову піхотинці, знову використовуємо тільки пікінерів, а коли вже з'явиться якийсь більш серйозний противник, типу... Давайте, давайте добийте їх, типу, та навіть турецький пікінер для нас не є серйозним противником. Ну, наприклад, хто там є ще? А, яничари. Яничари, то вже трошечки інша сила. І тут нам треба буде... Ось саме вони йдуть. Давайте відтягнемо наші війська якнайдалі. Ще одне, ще одне. Три. На постріл використовується 3 заліза та 3 вугілля. Тут трошечки більше вугілля. Саме тому є сенс дозволити цій башті стріляти і взагалі відвести наші війська ще якнайдалі. Тобто ці використовують по 3 ресурса, по 3 вугілля, по 3 заліза кожного ресурсу. О, ні, ні-ні-ні, Джонні дуже сильно забарився. І наносять 9 шкоди, а ця башта, по суті, знищує ворога. Так, ну все, можна відправляти вперед, я гадаю. Так, тут заборонити стрільбу, тут заборонити стрільбу і... Ця башта не дістає. А ну давай спробуємо. Коли війська знаходяться занадто близько біля башти, вона наносить їм, типу, від пороха, напевно, типу, шкоду, як мені здається. Так, ще йдуть, ще йдуть яничари, назад, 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 назад. Нам треба якомога більше пікінерів зберегти.
Так, давай, давай, давай. І заборонити стрільбу нам треба зекономити. Нам необхідно, щоб у нас залишився якийсь ресурс. Хоча б якісь там 1500 вугілля, це просто must have. Дуже добре, що ці турецькі війська, вони не прокачані. Абсолютно. Тобто складність полягає тільки в тому, що в нас замало ресурсів і все. Ну, на кожному етапі рівня складності. Якось так. Їжа дуже швидко закінчується. Дуже швидко закінчується, але нам має і вистачити для проходження цієї місії. Місія закоротка, цікава. З якоїсь точки зору вона, ну, як на мене, вона цікава, наприклад. Просто закоротка. На жаль, не несе в собі, я так розумію, жодних історичних подій, хоча, можливо, Джонні дуже погано шукав. Та й, в принципі, дуже важко, мені здається, знайти. Так, давайте відмінимо побудову цих пікінерів, поки що, тим паче в нас ліміт населення. А ми їх і зібрали їх більше, ніж навіть треба. Так, я навіть маю на думці вже частину відвести, бо нам зараз необхідно буде відступати. Так, ну. Сер, накопичено багато золота. Як тільки золото буде завантажено на в'ючих коней, ви повинні зібрати всі свої війська і відвести валки до річки. Там на вас чекатиме пором. Отже, добре, чекаємо на завантаження валок і сподіваюсь. Так, пором вже вирушив, тут вже саксонські фрегати. Фрегати це окей, але те, що ми тут маємо цей лінійний корабель, це вже серйозна сила. Так, і напевно мушкетерів відведемо. Як тільки завантажиться золото, не можна втрачати часу, нам необхідно швидесенько тікати ось таким маршрутом. Тобто ми маємо два маршрути, можна піти праворуч, можна піти прямо. Так, дуже добре, дуже добре. В'ючі коні готові. О, у нас погані новини. З південного сходу насуваються численні турецькі війська. Вам краще вийти з табору через північні ворота. Так, ну, власне, і назначимо давайте відразу на швидкі клавіші. Так, де мої пікінери? Цих залишимо, нехай вони трошечки тут відіб'ються. Оп. Ой-ой-ой, так. Сер, дорога перед вами розділена надвоє. Північний шлях контролюють розбійники, але з ними можна домовитись. Підете дорогою на схід, і ви потрапите в турецьку засідку. Обережно. На нижчому, на харді, ну і відповідно на всіх інших рівнях складності можна без проблем пройти і ось таким шляхом.
Але в цьому, ну, не бачу сенсу. І, в принципі, і цим складом можна спробувати пройти. Тут трохи в кінці покажу. Тут трохи яничарів, трохи турецьких кіннотних лучників, татари називаються. Але, ну, будемо відігравати сюжет по максимуму і не будемо ризикувати. Тим паче в нас замало часу. Давайте просуватись далі. Так, випадково натиснув на цілі місії. Основні завдання. Ця дорога контролюється місцевими бандитами. Вони вимагають 1000 золота. Гей, ви там! Хто тут лідер? Швидше відчиняйте ворота, і я залишу вас живими. Перший варіант. Другий варіант. Як ти смієш вимагати від мене гроші? Мужики, хапайте цих жадібних мерзотників. І третій варіант. Добре, п'явки. Ось твоє золото, а тепер відчиняй. Чесно кажучи, не перевіряв і не бачу сенсу перевіряти ось ці обидва варіанти, навіть якщо якийсь із них позитивний, ну, типу, це дуже-дуже ризиковано, тому що ми можемо зараз втратити абсолютно все. А нам попереду знадобиться військо, тому ми обираємо останній варіант. Ми заплатимо їм, до речі, небагацько, наче 1000. Так, 1000, всього 1000. Ось ці ось гаубиці нам просто нароблять таку купу лиха, що навряд чи ми зможемо оговтатись. Ой, я залишив одного. Давайте його відправимо на схил. Так, до речі, ніхто ще нашу базу не атакував, це дивно. Мали прийти ось ці передові турецькі сили, про які казали раніше. Як бачите, тут реально дуже багато стрільців, гаубиці, і ще й тут, типу, ті яничари. А, ось, приперлись, приперлись. Ну, в принципі, і їх також можна знищити просто на меншому рівні складності. Так, а нам не треба втрачати час, тому що ці сили, як тільки вони прийдуть сюди, побачать, що табір пустий, вони підуть нам на переріз. Перерізати нам шлях, тому нам треба дуже-дуже максимально швидко рухатись до транспортника. Дозволяємо стрільцям стріляти. Ну, якось так. Ми, в принципі, всім нашим військом на харді, на тому ж самому, можемо знищити усього ворога на мапі, але це, напевно, вже не так цікаво буде. Можливо, не так сюжетно. Так, нам необхідно поспішати до цього транспортника, тому що тут зараз має зав'язатись морський бій між нашими фрегатами. Та давайте всіх стрільців туди. О, ні, то забагато, то забагато, нам не вистачить місця. Ага.
Все, готовий, готовий, треба відправляти. Саксонські фрегати нас прикривають і лінійний корабель, але зараз до них прямують. О, вже чуєте звуки війни? До них вже прямують турецькі щебеки, якщо не помиляюсь. Ого, і тут же прийшли. Це той загон, який Джонні не добив. Так, тут же вирує битва. І, до речі, чомусь на важкому рівні складності саксонський флот постійно програє. Не знаю, з якої це причини. А на всіх інших рівнях складності він справляється. Хоча, в принципі, один цей лінійний корабель, він під прикриттям фрегатів, він має робити такі дива, що просто... О, бачите, тут же і небагацько залишилось навіть цих пікінерів, аби Джонні більш уважно грав. Так, ми не втратили жодного обозу. Дуже добре, жодної валки не втрачено. Власне, підтягуємось до саксонської фортеці якоїсь. Ти диви, ми ще й добили повністю ось це усе військо. Турецьке. Так, ну, власне, це фінал. Це фінал. Я гадаю, вже маю моральне право відкрити мапу. І якби ми... Ну, на складному це заважко, а на харді можна знищити усе, абсолютно все це знищити взагалі не являється якоюсь проблемою. Тобто на харді можна повністю зачистити мапу і знищити усього противника. О, як бачите, всі шебеки вижили ворожі. Ну, можливо, їх трохи більше було, чесно кажучи, не знаю. Ось всі 5-5 шебек. Допускаю, що їх було 7, знищили 4 фрегата і один лінійний корабель. Це трошечки ненормальна ситуація, як на мене. Тобто, швидше за все, у турків тут є апгрейд якийсь на точність, дальність стрільби в такому плані. Тобто воїни не прокачані, але прокачаний флот, прокачана артилерія. Так, ну і на цьому наш, як там казав Лев, спідран закінчився. Така місія коротенька, як на мене, дуже цікава. В принципі, всі місії, майже всі місії у першій такій трилогії козаків, вони дуже цікаві. Майже всі. А на цьому ми будемо завершувати. Нам кажуть, чудово, ви виконали місію, король не забуде про вас. Слава Україні, слава українській нації, смерть її клятющим ворогам. З вами був Джонні. До зустрічі!